Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як завантажити і встановити node.js, а також декілька слів про те, що є node.js. Node.js – це спеціальне програмне середовище, в якому виконується код мови програмування JavaScript. Такого середовища за замовченням вашої операційної системі не існує, саме тому потрібна ця додаткова програма. JavaScript може виконуватись, код мови JavaScript може виконуватись в браузері, він його розуміє. Але Node.js додає додаткові можливості. В основі Node.js є спеціальний рушій від Google. Він перетворює код JavaScript у двійковий, робить його з вузькоспеціалізованого, такого, що працює тільки в браузері, мовою загального призначення, таким, на якому можна написати різні програми для комп'ютера і мобільних операційних систем. Node.js дозволяє JavaScript підключатися до різних пристроїв введення, виведення інформації, тобто камера, мікрофону, а ще до бібліотек на різних мовах програмування, розширюючи можливості програми. Поки що з цього всього вам необхідно розуміти, що Node.js необхідний для того, щоб створювати і виконувати код за межами браузера. Для того, щоб завантажити, вам необхідно перейти на сайт node J S крапка org і обрати не найновіші можливості, а рекомендовано для більшості. Після того, як ви натискаєте на цю кнопочку, у вас завантажується пакет, і, відповідно, ви можете його після повного завантаження встановити. Процес встановлення майже нічим не відрізняється від встановлення звичайної програми, тому ви можете нічого не змінювати, просто пройти ці всі кроки, натискаючи Next, Next, Next. Після того, як завершено встановлення, ви побачите ось таке віконечко, натискаєте крапочку, кнопочку Finish. І, в принципі, для вас нічого не відбувається, ви нічого особливого там якось конкретно не запускаєте. Ця частинка тепер працює в вашій операційній системі, але можна перевірити, чи ця частинка у вас дійсно є, і подивитися, якої вона версії. Цю перевірку можна зробити через консоль. На робочому столі правою кнопочкою миші і натиснути Open in Terminal. У вас з'явиться ось таке або подібне вікно, в якому можна написати node мінус v, натиснути Enter і отримати позначку, що у вас є певна версія. Цього достатньо на даному етапі.